Красиво оформлена клумба радує око, прикрашаючи двір або ділянку, вона допоможе розквітнути сумовитий пейзаж, замаскувати недоліки в будівлях і парканах, стати додатковою площею для вирощування городніх культур в поєднанні з декоративними. Маленькі діти дуже люблять бігати навколо клумб, і зробити їх можна своїми руками з будь-яких підручних засобів. Виготовлення клумб. Спочатку вибирається місце і мета – прикрасити доріжки, кут двору або зону відпочинку, закрити частину паркану або стіни, розділити місцевість на зони, просто створити куточок, яким будуть захоплюватися гості. Потім вибирається форма клумби. Форми клумб. Клумби, як правило, роблять геометричної форми, овальні, круглі, квадратні, вони вписуються практично в будь-який ландшафт, за ними легше доглядати, легше підбирати насадження, вибір форми залежить від мети і переваг. Галерея форм. Кругла форма впишеться в будь-який пейзаж відкритої місцевості. Довільна форма використовується для обрамляють клумб. Тематична форма піднімає настрій. Навіть квадратної клумбі можна надати візуально іншу форму. Така форма клумби розділяє зони, наприклад, пішохідну від зони відпочинку. З маленьких клумб можна скласти композицію. Багатоярусні клумби видно здалеку. Високі клумби у вигляді равликів самі будуть прикрасою і піднімуть квіти на рівень вікон. В одній клумбі можна поєднувати кілька стилів. Наступний крок – визначення висоти клумби, у яких земляний насип нижче тридцять сантиметрів, добре виглядають на невеликих галявинах для великих площ, для огорож і розділень зон, а також для нерівних місцевостей підходять клумби вище тридцять сантиметрів, на які висаджують однорічні рослини і багаторічні в умовах теплого клімату, коли коренева система не перемерзне. Поступовий підйом землі від краю до центру підходить для клумби з огорож або знаходяться в центрі ділянки розміщення клумб для паркану, стіни або альтанки передбачає також поступовий підйом землі від краю з попереднім укриттям будівлі толлю, плівкою, клейонкою, щоб уникнути промокання і руйнування в результаті поливу. Багатоярусні клумби розташовують на великих ділянках або за певним дизайном, що дозволить висадити більше рослин, в тому числі ампельних, звисають на верхніх ярусах, де всі рослини видно здалеку. Після визначення місця і висоти клумби вирішують питання з огорожею. Огорожа клумб. Для виготовлення огорож підійде будь-який підручний матеріал, залишки від будівництва, шифер, дошки, цеглу, плитка, пісок, цемент, обрізані гілки, шини, пляшки скляні та пластикові, сирі тарілки. Все, на що вистачить фантазії, підійдуть обрізки лінолеуму, пластикових панелей і ламінату, але вони прослужать п'ять-шість років, а потім почнуть темніти. Всі ці матеріали потрібні для оформлення країв клумб або для класичного підняття рівня землі на клумбі.
по відношенню до решти ландшафту. Галерея огорож. Дерев'яні огорожі можна поєднувати з металевою решіткою. Дерев'яні балки прослужать довго, зберігає коріння рослин від пересихання і перезволоження. Кам'яні обрамлення підходять для ландшафту, де немає близько будівель або є обробка каменем. Пластикові або лінолеумні огорожі легко монтуються. Шифер прослужить довго і його можна пофарбувати в будь-який колір. Огорожу з шин можна забарвити, надати йому будь-яку форму і при необхідності доповнювати новими елементами. Обрамлення з пляшок особливо оригінально, якщо підвести освітлення. Можна просто вкопати тарілки по краю клумби, а можна зміцнити в бетонній основі. Для високих квітів підійде жива огорожа. Навіть компостну купу на літо можна перетворити на клумбу. Вибір матеріалу буде залежати тільки від вашої фантазії, якщо клумбу збираєтеся робити надовго, наприклад, для обмеження під'їзду машин, тоді краще заглибити бетонну основу на двадцять сантиметрів, а вже його піднімати на потрібну висоту і оформляти як хочеться. Якщо клумба тимчасова, то досить буде вбити кілочки по периметру будь-якої конфігурації і до них прибити пластикове або лінолеумне огорожу, можна прикопати огорожі з пляшок, тарілок, плиток або шиферу. Такі огорожі легко розбираються в разі необхідності, якщо не хочеться морочитися з обробкою країв клумб, тоді насипте шар землі двадцять-тридцять сантиметрів на місце передбачуваної клумби або просто відокремте майбутню клумбу смугою прополеної і розпушеної землі, яка виділить клумбу і не дасть траві забити культурні рослини. Галерея простих клумб. Така клумба не вимагає матеріалу для обрамлення, але вимагає постійного догляду. Простій клумбі обриси можна додати підсипанням піску, гальки або дрібних камней. Організувати клумбу можна і навколо дерева, і навколо чагарнику. Якщо висаджують рослини однакової висоти, то підсипають землю, починаючи від краю і вище до середини або огорожі. Без додаткового підсипання землі клумбу виділяють висаджуванням більш високих рослин до центру, яку вибрати землю. Після того, як обраний і обгороджений або відділений ділянку, необхідно визначити склад ґрунту. Для цього слід знати, які рослини в якій землі потребують, наприклад, любять кислі ґрунти люпини, настурції, гортензії, троянди, маки, портулак, цини, петунії, айстри, лілії, папороті, конвалії. І краще відразу ґрунт зробити потрібної кислотності, потім важко буде вносити потрібні добрива, підкислювачі або ощелочувателі через те, що на клумбах квіти висаджуються щільно, і можна опалити або пошкодити кореневу систему. На правильно підібраній землі рослини швидко ростуть, а квітучі швидко і багато зав'язують квітів. Крім кислотності, підбирається і рихлість ґрунту. Для квітів, які не терплять застійні води, доведеться спочатку зняти родючий шар землі, укласти на дно дренаж, гальку, керамзит, а потім повернути землю на місце. Такі клумби роблять і в районах з підвищеним випаданням опадів, як підібрати рослини. У всіх є свої переваги в сортах і кольорах. При створенні клумби підбирають рослини, які люблять однакову ґрунт і полив прикореневій або дощової. Їх висаджують або на одному ярусі, або на одній ділянці клумби. Тоді на весь сезон ви забудете про пожовклі від надлишку або пересохлі від нестачі вологи рослини. Колірні гами присутні практично у всіх культурних сортів рослин, яка клумба викликає позитивні емоції і дає можливість зайвий раз бувати на свіжому повітрі.